Всім привіт у новому відео. Усім привіт з Half Price. Сьогодні буде в огляді для дому, декор, для кухні. Просто все таке красиве буде. Вам сподобається. Хто любить таку тему, я вирішила зробити окремий огляд цих товарів. От такої в'язки є подушки. А тут взагалі якийсь цілий набір, це такі пуфи, це для крісла, мабуть. Так, а ось такі яскраві літні подушки, тому зараз і знижечка на них, але це такі дизайнерські подушки. І зараз ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така подушка. Ще така яскрава є двісті двадцять сім гривень, є такі набори, от зв'язані дві подушечки, такий сет. Ось ці красиві. А знизу різні вази. Такі красиві подушки двісті шістдесят дев'ять гривень. І знижка шістдесят п'ять відсотків. Свічок неймовірно багато. І ви знаєте, а хто не знає, то скажу, що бувають досить дорогі бренди ароматичних свічок. Вони коштують там понад сто євро навіть буває. А треба знати цей бренд, пошукати, можливо, він тут і попадеться вам. Це теж такі знахідки. Подивіться, скільки класних різних свічок. Чомусь рука тягнеться до цієї свічки. Так, цей бренд продається в різних куточках світу, тому тут на різних є, а, різні є ціни, в різних валютах сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така свічечка на два фітілька. М-м, як пахне, який аромат, аромат кориці. Так, а, Лавіта Дольче, можливо, італійська якась. Ось такі є Австрія, Австралія, Австралія п'ятсот сорок дев'ять гривень, така свічечка. Тут, як мило, ще якісь такі солодощі, лати і так далі. Так, цитрина. Теж, ну, аромат взагалі в цьому відділі неймовірно стійкий парфумований аромат, тому що тут а, свічки ароматичні, так, тропічний рай, і триста три гривні коштує така свічечка. Ну, не будемо на свічках зупинятися довго, щоб трішки швидко все показати. Так, ну не так собі, не чути тут аромату, можливо, той, що вона відкрита вже. Але мала би пахнути лимоном і амбар. А, мала би. Так, я вже аж тягнуся вверх. Ось така ще є свічка. Дивлюся на упаковки по брендам. На рахунок свічок я не дуже, тому якби не можу сказати. Можливо, тут знаходиться якась свічка, яка купи ще грошей коштує.
Ну і ціна. Так, ціна, ціна, ціна. А, не бачу, скільки коштує в гривнях. Так, шістнадцять злотих коштує. Так, шістсот сорок дев'ять гривень. Але аромат дуже стійкий і дуже хорошенький. Так. Так. Ще такі от красиві є взагалі. Взагалі. Дивимося далі. Різні предмети декору. Ваза вісімсот двадцять дев'ять гривень. І вона як метал. Я думала, що це кераміка, ну ні. Так, дерев'яна скульптура, маска. Сумна дівчинка, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Щось таке з тропічного легкого дерева, можливо, з бамбуку. І так, бренд вказаний. Я колись дивилася якусь тарілку і гуглила, то ця тарілка коштувала купіще грошей. Ну, якби. Так, не бачу. Ось такі вази ще є, як амфора. Красиві. Ну, це більше з такого скла кольорового і... А, мурано скло. Мурано скло Італія. Скільки коштує це мурано скло? Капець. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Зі знижкою. Нічого собі. Італія. От можна собі італійські речі для декору купити. Є і Австрія. Ось така ваза. Декор. Собака, скелет собаки. Дуже щось футуристичне, незвичне. <laughs> шістсот сорок дев'ять гривень. Ось так. Якщо бажаєте. Бербікс ведмедики. чотириста двадцять дев'ять гривень. Так, плед ю ес Polo Ashen. М'якунький такий. А і зараз шістсот сім гривень, сорок чотири гривні знижка. Разом з вішачком таким. М-м, який класний. А ще такий є ательєр. І тисяча сто вісімнадцять гривень, без знижки він. Ну, як би знижка є, але в цілому я маю на увазі, що ще додатково тут. Так, і це Made in Green. Так, не знаю. Щось дуже класненьке, пухнастеньке. І такий, якби, пледик мохнатий від ю ес Polo Ashen. Осіння тематика, такий є сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, різні подушечки, я вже показувала, різні пледи. Подивимося ще текстиль, можливо, є для постелі, якби підодіяльники, маю на увазі ось такі набори, деколи бувають. Ну, тут швидко розбирають. Ось цей стильненький плед. Класний. А, Щось екологічний льон написано. Так, подивимося, складничок, не бачу ціни. А, так, Нідерланди, нідерландський бренд. Такий, якби кучерявий трішки теді, е, як буклет. А, написано, що поліестер. Це поліестер. Ну, пледи в цілому так і є, вони з поліестеру. Але ні, чому бувають навіть і шерстяні. Стильні лієчки сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, можна приходити такі дрібнички собі купляти, милі для дому. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ух ти! Ну, це не є дорого. сто вісімдесят дев'ять гривень, така лійка, але це якби декор в цілому. Такі стилі прованс, сюди можна квіти різні, сухі, використати для цього. сто вісімдесят дев'ять гривень, шістдесят шість відсотків знижки. А оці фонарики взагалі двісті вісімдесят дев'ять гривень. І це все, врахуйте, фірма. А це все фірма, ось такий ліхтарик, він дешевший, ніж в Jysk. І навіть чим в Сінсеї. Ось такий. Так, показую, скільки тут всього є і всього класного. Які пледи, які кольори. Тут і подушка, і плед U S Polashek. І ціна тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це за цілий а, комплект, за цілий набір. Ще є в синьому кольорі така тема теж. Ух, Pink Label. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. А, не знаю, це бренд, можливо, це навіть лінія якась е, Victoria's Secret. <laughs> Теж таке може бути. Ось ці класні подушки. шістсот сорок дев'ять гривень. А, оксамитові є, червоні, фіолетові. Скільки всього класного і фірмового. Кофейні такі тона. Креманка чотириста двадцять дев'ять гривень. Жаль, що тут от позаклеювали бренди. Ну для чого? Так позаклеювати нагло. двісті гривень. Ось така тарілочка двісті дев'ять. Це що таке? Все подивимося. Це просто такі мисочки. Якби миска. Так і написано. Миска, таця, блюдо. Міска. Міска на багатьох країнах світу мові. І миска, і буде миска, якби. Так. Ось за двісті дев'ять гривень, які класні тарілки. І в таких кольорах купа всього є. А, так, гейзерні кавоварочки є в різних кольорах фірмові, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Ось така ще для чаю є заварник такий. Подивимося.
Пройдемося. Авокадо, чашка. Щось дуже стильне, то розхапають моментом. чотириста двадцять дев'ять гривень, ну не є дешево. А, але деколи бувають якісь такі бренди, що вони дорого коштують. чотириста двадцять дев'ять гривень теж. В синьому кольорі, в синіх тонах є кремачки для морозива, тарілки різні, триста дев'ятнадцять гривень. Так нагадує мені посуд Крауф, що зараз продається. Мала тарілка, але тут заклеєний бренд, на жаль. Чому заклеєно все? <laughs> Так, це що? Це просто можна тут мюслі їсти чотириста двадцять дев'ять гривень. Немає розуміння, який бренд, і не розумієш, дорого чи ні. Розумієте, до чого я веду? Ось ця красива, триста дев'ятнадцять гривень, одна залишилася. Блюдо для а, подавання страв, їх ціна чотириста вісімнадцять, зараз знижка триста дев'ятнадцять. Тобто невелика знижка, але все ж таки, а от тут є Мілано, Італія. Італія. Італійську можна брати. А це взагалі по дев'яносто дев'ять гривень італійські. Для мусликів може бути, бо я їм, я все для мусликів мені. Для муслів. Асоціація, бо мені так треба. От така ще є мала тарілочка двісті дев'ять. Ось. Теж такий градієнт. Тут теж якийсь бренд заклеєний. Цікаво було б знати. Так, є келихи. Цей красивий триста дев'ятнадцять гривень. Так якби для мартіні або а, бокал написано. І нагадує креманку, але це бокал. Це бокальчик, а сподобалися ще такі блюда для подавання страв. Ну, як сподобалося, цікаво за цим всім дивитися. Ось так. Теж такий італійський вайб, якби. Попробуй знати, як вони позаклеювали. Тобто я жаліюся, що бренди заклеїли, назву брендів. Хтось напише, це важливо. Так, це дійсно важливо, тому що ти платиш гроші, і якщо є варіант купити дорожчий бренд за дешево, то важливо. Но кольори тут неймовірно класні. двісті дев'ять гривень ось така миска. Для супчику може бути у вигляді квітки. У вигляді квітки. Такі стаканчики. Є вищий, нижчий. Дуже багато одягу різних брендів світу, але я їх показую в інших моїх відео. Так що дивіться огляди з аутлету і побачите. Тут набори різні вже в упаковочках, теж різні бренди є. І різні є келихи в сетах. Можна собі, от Кристал, Крістал, Богемія є.
Так, що ще є? Будемо так дивитися. Це все в сетах. Різні бренди. Польський бренд п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось ці, не знаю, це бренд, але видно, що вони красиві. Ось такі, бачите, з золотком, це метал тут зверху, з металевим кружечком. Є така якби гравіровка, або, ну, фактурна воно щось не гравіровка, швидше як намальовано, або гравіровка. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А скільки тут набір бокалів? Два, я так, два чи скільки, не бачу, де написано. Так, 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 так. Поїлочки класні. Хантери є. Хантери іще різні є. Так, поїлки. Ось такі яскраві є. Якби термосочок сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, така поїлочка. Чашка для гарячих напитків. Термос, термос-чашка. А, яка мила, симпатичненька. Ось така з дерев'яним корком. І тут силіконовий, а, силіконова така ще поверх скляної є з брендом шістсот сорок дев'ять гривень, зручно тримати. Все таке класне, миле. Ой, а тут їх є просто валом. Що тільки в цьому магазині немає. Так, будь ласка, все, що забажаєте. сімсот дев'ять гривень. Може бути дорогий теж бренд. шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такий термосочок є. Різні є. Ще було би добре, якби було, наприклад, для... А, ну, тут вони є, напевне, для їжі. Ось такі. Ні, це більше пити. п'ятсот сорок дев'ять гривень з собою брати. З собою брати різні. Дизайн який красивий різний. Так. Від бренду Біч. О, легесенький, так взяла поїлочка чотириста двадцять дев'ять гривень. Це якийсь бренд п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це вже важка, це важкий термос, але він так а, класно виготовлений. Тут так метал п'ятсот сорок дев'ять гривень, такий стильненький досить. Металевий. М-м, цей красивий. Цей красивий. Так, різні килимочки є. Килимочки, а, придварні, просто килими. шістсот сорок дев'ять гривень. А, якийсь фірмовий. Це по-польськи написано для ла, лазенкова диванік. Лазенковий диван. По-польськи це і є килим. Це для ванної. Ой, такий легенький, але симпатичний. Скажу вам. Ух ти, класненький. шістсот сорок дев'ять гривень такі килимочки. Так, набір рушників, от вам бренд, який відомий всім, Donna Karan Нью-Йорк.
Донак сто відсотків котон, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Скільки тут рушничків набір є? чотири, і є рушника два великих, банних і є два для рук. Дона Карен є. Так, є і постільне, колись раніше бачила від Дона Карен. Декоративні подушки, ще такі є, п'ятсот сорок дев'ять гривень, килимочок. Подивіться, скільки різних є кастрюльок. Так, тисяча шістдесят дев'ять гривень ковш, можливо, він якийсь дуже крутий, можливо. Є запаковані тисяча сто. Хто по посуді? Набір сковорідок, дві штучки, тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ще такі є. тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така кастрюля з двома ручками. Так. Ой, який вибір тут кастрюль, сковорідок. Я вже і пропустила там цілий ряд, тому що багато людей. Не хотілося мені там. Це хороше з тефлоновим покриттям. Малесенька, ось така для запікання, там п'ятсот сорок дев'ять гривень. Керамічна. Від якогось шеф-повара. Італійська, італійський, іспанський, що користуються шеф-повара оцією кастрюлькою. <laughs> Якби так. Подивіться, це теж для запікання. Різні ось такі штучки, треба вже заокруглятися, тому що бачу по часу. Наступного разу ще продовжу. Різні гаджети для кухні, для чесничка. Аксесуар для кухні триста сорок дев'ять гривень. А це що? Зберігати там чесник чи що? Якась капсула, чуть не капсула часу. Не знаю, що це таке. Потім подивлюся, можливо, зроблю вставку у відео. А, це щось для чесничка. Щось для чесничка, так. Ось так треба. Так, триста дев'ятнадцять гривень. Шумівка така. Так. І вінчик. Ну, купище всього. Так, це що таке? Це щось на пару готувати. Воно якось має розкриватися, напевне. Ось так. А, ось так от розкривається і ставити, напевне, на, зверху на кастрюлю. Ну, там по розміру підібрати. Це як пароварка така. На пару готувати. Я так розумію. Можливо, триста сорок дев'ять аксесуар для кухні написано, та й все. Не заморочувалися з поясненнями. чотириста двадцять дев'ять гривень. Щось теж якогось бренду. Ось так. Ось так, бачите? Ось так, купище всього.
Такі були чуть-чуть сьогодні такий огляд. От рушники, подивіться, від Донна Каран, скільки є в різних кольорах. Донна Каран Нью-Йорк, але це вже буде в інших моїх відео. Навіть в чорних кольорах є Донна Каран Нью-Йорк. Ну, не тільки Донна Каран Нью-Йорк, а різного ще багато, яке не вмістилося у відео, тому що це нереально. Хто був зі мною, дякую всім і до зустрічі у нових відео. Ми сьогодні дивилися брендові речі.